Пара наша прекрасна. Ми починаємо місити тісто. Так. Обов'язково, мама говорила, треба посолити.
Жителька села Карлівка Кропивницького району Наталія Мокряк замішує тісто на паски. Їх готує за рецептом своєї мами, який увійшов до книги «Смачна кропивниччина». У ній рецепти страв жителів області ХХ століття. Книгу створили за результатом трирічних експедицій учасників проєкту «Баба Єлька» селами регіону.
Це звичайний традиційний рецепт. Тут немає нічого такого, якихось заморських продуктів, тут все звичайне те, що в нас на Україні є. Ну, те, що було в той час в селі. І я зробила фото. Спекла паску за маминим рецептом і фото із маминою світлиною.
Додає яйця з цукром, розтоплене вершкове масло та борошно і вимішує тісто. Ставить, щоб сходило.
Мама казала, треба місити хліб до сьомого поту. Оце стоїть та бадя велика. Я була мала, мені ставили скамеечку, я ставала, мама щось там друге по хазяйству робила, і я місила цей хліб. Ну, вже наше тістечко підійшло гарно, вже можна виробляти пасочки з нього. Формочки, звичайно, у мами були форми великі, залізні. І в нас на вулиці були форми лише моєї мами в такій великій кількості. Вона коли тісто витягувала у нас така велика діжка була дерев'яна, і коли починала робити, вона робила так хрест на цьому.
Каже, поки мама була жива, паски для родини пекли вдвох. Сама пече їх 21 рік.
Завжди мами були правила, як сходить хліб. Ми вже знали всі, що не можна в хаті голосно говорити, кричати, не можна сваритися. Треба завжди, щоб були хороші думки і не можна різких таких стуків. Ставимо сюди і чекаємо.
Поки паски випікаються, готує глазур з яєчного білка та цукру.
Дістаємо нашу пасочку. Отак. Пасочки вдались, можна брати і мазати її цим. Ну, я завжди робила, як я кажу, я роблю по ледачому.
Говорить, на великодньому столі у їхній родині, окрім пасок, обов'язково були яйця, фарбовані у цибулині, ковбаса та запечене м'ясо. Їх теж готує за рецептами мами.
Але не в таких об'ємах. Мені навіть здається, що я б не змогла в таких об'ємах робити, як мама робила. Хліб вона пекла з молоду весь час, і вона була одна з кращих, і це не тому, що це моя мама.
Ці великодні страви, каже, приготувала для українських бійців, які нині захищають Україну.
Для того, щоб перемогти, треба, щоб працювали всі. Хтось заробляв гроші, щоб налоги йшли на військову справу, хтось їсти, щоб готував, хтось хлопцям допомагав ремонтувати техніку, хтось лікував їх. Тобто всі повинні працювати на перемогу.
Скільки років родинному рецепту паски Наталія Мокряк не знає. Каже, мама успадкувала його від бабусі. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Треба робити все по-правильному. Було сказано приліпити, значить треба було приліпити.